Збройні сили України можуть бити західною зброєю лише по 16% території Росії. Скажіть, будь ласка, про які саме території йдеться і чи достатньо цих відсотків для того, аби знизити масштаби подальших ударів росіян по прикордонню України?
Ого, ну давайте так, окей. Площа Російської Федерації 17 мільйонів квадратних кілометрів. Ми маємо можливість бити по 16%. Ну давайте так, це скільки у нас?
Так.
Це більше мільйона квадратних кілометрів території Російської Федерації. Як на мене, цього більш ніж достатньо. На цьому етапі є безліч об'єктів, які можна вражати. Звісно, пан Байден обмежив червоними буйками, каже: ні-ні-ні, по Москві табу. Поки що табу, потім, можливо, це буде вже там такий компроміс. Зрозуміло, нас Москва не цікавить поки що, Мавзолей не цікавить, крейсер «Аврора». Є у нас там різноманітні об'єкти, якісь військові частини, з'єднані, ремонтні бази, нафтопереробні підприємства, які знаходяться на відстані 100 плюс кілометрів від кордону з Україною. Особисто в мене є дві сексуальні фантазії. Це Саваслейка і аеродром Ліпецьк. От кожного разу звідти щось злітає, от в мене є таке бажання доплатити ще, щоб можна було туди хоча б разочок, щоб прилетіло. Ну, звісно, там, що можна дотягнутися, не можна. Ліпецький аеродром – це 280 кілометрів від кордону з Україною. Ну, як по мені, то як два байти передати. Ну, не так вже й складно. Я думаю, що з часом ми побачимо ці влучання по цих місцях. І взагалі лід тронувся, да? Я кажу, льод тронувся, господа присяжні заседатели. Тобто є вже згода, є можливості, вони поступово розширяються. Звісно, трішки пізно, м'яко кажучи, ми б хотіли цей дозвіл отримати ще наприкінці 2022 року, але хай так, ніж взагалі ніяк.